Царство грибів одна з найбільших і процвітаючих груп організмів. На теперішній час відомо близько 100 тисяч видів грибів. Наука, що вивчає гриби, називається мікологією. Серед грибів є одноклітинні і багатоклітинні організми. Гриби мешкають всюди, де є органічні речовини: у ґрунті, у воді, в помешканнях, на харчових продуктах, на тілі людини і тварин тощо. Гриби займають особливе положення в системі органічного світу. Вони не є ні рослинами, ні тваринами, проте мають деякі риси подібності з представниками обох царств. Вищі гриби на їстівні та отруйні яскравими прикладами їстівних грибів є білий гриб та маслюк. Найпоширенішими отруйними грибами є мухомор та бліда поганка. Мухомор, хоч і красивий, але небезпечний, його отрута діє майже миттєво. Бліда поганка є одним з найнебезпечніших отруйних грибів, хоч отрута її діє не одразу, проте вона є смертельною.